Чи є е, якісь інші е, пропозиції кандидатури? Слухаю.
Нема.
Так, дякую. <laughs> Дякую, колеги. Ставлю на голосування питання про е, обрання секретарем конференції Корінну Надію. Так. Прошу голосувати, хто за. Хто проти?
Михальський.
Хто утримався?
Тут Черезова.
Один утримався.
Та чекайте, тут Черезова пропонували, давайте за нього теж проголосуємо.
Не чула, пропонували Черезова. Так. Один утримався.
Ні, на голосування давайте поставимо.
Колеги, будь ласка, прошу, ставлю на голосування питання другу кандидатуру за пропозицією Черезова Ігоря.
Черезов.
А він є?
Е, як його по батькові? Юрійовича. Прошу голосувати, хто за обрання секретаря Черезова конференції. Хто за? Один є. Дякую. Хто проти? Так, дякую, колеги. Хто утримався? Раз, два, три, чотири. Прошу зареєструвати. П'ять, п'ять. Дякую. Один проти, п'ять утрималися. Колеги, секретарем обрана Надія Корінна. Продовжуємо нашу конференцію.
Я пойду направлять туда.
Дякую, колеги. Нам необхідно для проведення... Колеги, будь ласка, беріть водичку, прошу вас. Просто роздавайте по рядам. Будь ласка, прошу. Спасибо большое. Так, передаем по рядам водичку. Коллеги, коллеги, пожалуйста, там еще с той стороны идет вода, пожалуйста. И сейчас еще будет. Сейчас еще будет водичка. Так, первым рядом.
Хотіли перейти здесь.
Тьома, кинь сюди пляшку.
Колеги, нам необхідно обрати лічильну комісію для підведення результатів голосування. Меркулова традиційно. Колеги, нам необхідно зараз визначитися з кількісним складом. На сто сімдесят осіб. Будь ласка, прошу. П'ять – це небагато? Три у нас компактний зал. Три достатньо? Так, Меркулова е- перша. Так. А? Алієв? Так.
Тьома, мы тебя пожалеем.
Роман Савченко? А де він? Є?
Савченко є.
Роман є? Є, Роман бачу. Немає заперечень, Романе? Дякую. Колеги, можна ставити на голосування питання? Інших пропозицій немає? Ставлю на голосування питання про обрання е, лічильної комісії у складі е, трьох осіб і персонально.
Леш, а штатив второй в машине или у тебя?
Меркулова Лариса, Алієв Гідаят і Роман Савченко. Санченко, я, я прошу вибачення, Санченко. Е, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Дякую.
Ще одна пропозиція щодо е, голови лічиль- члена лічильної комісії. Черезов. Черезов.
Колеги, колеги, дякую. Рішення конференції проголосовано. Е, обрано склад лічильної комісії у складі трьох осіб: Меркулова, Алієв та Савченко Роман. Колеги, для, е, будь ласка, прошу членів лічильної комісії е, приступити до виконання своїх обов'язків, відповідно обрати голову, секретаря лічильної комісії, протоколи. Є бланк. Так. Так, будь ласка. Так, лічи, будь ласка, бланки протоколів лічильної комісії стандарт. Колеги, нам необхідно обрати, нам необхідно обрати мандатну комісію е, конференції. Колеги, пропоную покласти обов'язки мандатної комісії конференції на е, членів реєстраційної групи адвокатів Штепу, М'ялук, Хто у нас третій був у реєстраційній групі? Ні, ні, Когутенко. Делегати конференції. Немає заперечення? Відповідно, вони особисто знають, перевіряли документи, можуть перевірити наявність або відсутність повноважень щодо е, колег.
Костик, а ты можешь Паша в машине взять штатив?
Колеги, ставлю на голосування питання про обрання е, членами мандатної комісії конференції е, М'ялук, Когутенко та Штепу. Прошу голосувати. Хто за? Дякую. Чи є проти? Чи є е, е, хто утримався? Дякую, немає. Немає таких. Прошу членів мандатної комісії приступити до виконання вла... до виконання обов'язків членів мандатної комісії. Колеги, нам необхідно нам необхідно встановити регламент роботи конференції. З цим у нас є певні труднощі, колеги. Тому що з питань, які внесені Радою адвокатів України до порядку денного конференції, у нас немає доповідачів відповідних від Національної асоціації, від організаційного комітету, хоча ми запрошували усіх до участі у роботі конференції, ви були присутні, ми просили зайти до зали. Тому давайте встановимо, встановимо наступний регламент. До п'ятнадцяти хвилин по усім питанням порядку денного для обговорення делегатами конференції. Добре? Виступ не більше двох хвилин. Немає заперечень? Немає? Дякую, колеги.
п'ятнадцять мало.
Ще раз?
Я хочу на пляж, прекращай.
Вот
Вот посмотрим.
Вот это рядом. По червоних дорогах.
Можно здоровяк, не в ребенок подумал. Все, то здоровье, что было.
Будь ласка, все в
Предыдущей конференции мы так спина боліла, ми розшатали сім годин.
Прошу доповідь. Мандатна комісія, прошу, е- приступайте до своїх обов'язків, перевіряйте списки, перевіряйте реєстрацію, перевіряйте відповідність е- даним єдиного реєстру. Будь ласка, лічильна комісія, протокол номер один. Гідаят, як, як, як друге ім'я? Гідаят Закіра Вибачте, будь ласка. Колеги, е, зараз голосуємо протокол номер один лічильної комісії щодо обрання голови та секретаря лічильної комісії. Прошу е, затвердити протокол лічильної комісії номер один про обрання голови та секретаря. Прошу голосувати, хто за. Прошу лічильну комісію підрахувати.
Нет, так надо было наоборот. Сначала кто против, потом воздержался.
Колеги, колеги, ні, тільки в такому порядку.
Не можна так.
Хто проти? Один проти?
Нет, нет.
Ні. Хто утримався?
Зачитався.
Будь ласка, результати голосування.
Хотя для демократии было бы неплохо.
нуль проти, нуль утрималось. За.
Ну, залишок. Залишку. Дебаты там.
Да, да, да. Посчитайте лічильну. Посчитайте.
Конечно.
Да. Да. Колеги, чи, чи є неделегати в залі? Не делегати. Шановні колеги, ті, хто прийшов адвокати для того, щоб послухати конференцію, будь ласка, утримайтесь від голосування. Але ми бачимо, ті, хто не має відповідно мандатів, ті просто слухачі на конференції. Так, я правильно розумію? Не голосують. Не голосуйте, будь ласка, а просто е, можете приймати участь в обговоренні, але не в голосуванні. Дякую. Колеги, давайте ще раз перерахуємо.
Всі хай піднімуть.
Всі, да. Будь ласка, прошу, підніміть мандати для голосування. По рядах зручно рахувати? Угу. Угу.
Нет, до дрожи в руках держит.
Счетной комиссии разминка для ума.
В коридорі мандатна комісія складає свій протокол. Делегати конференції. Угу, троє.
Рома, ты считаешь или мы держим? Стекла устала, стекла.
Кого? Команду дай. А там в коридоре кто есть?
Там три чоловіка мандатної комісії.
два плюс сто тридцать пять.
Ага.
Что, нет сто семьдесят?
сто тридцать пять.
Колеги, будь ласка, зайдіть з коридору, е, делегати, будь ласка, для того, щоб ми могли усі порахувати. Дякую. Колеги, будь ласка, будь ласка, прошу.
Та пустіть поки. Руки, втомляться руки, шановні. Головний підрахує, вже підрахував.
Лічильник, есть вам предложение методом исключения. Кто против, есть же список зарегистрирован.
Ну я б це запропонував,
Ні, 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 нам необхідна реальна кількість осіб. Хтось вийшов водички попити. Таке ж буває.
Методом исключения. Кто против?
Не хвилюйтесь.
Так, на одни подсчеты потратить надо.
Сидять деякі, які немає мандатів.
Спасибо.